Хто не ризикує, то не п'є шампанського. В даному випадку я ризикнув і прописуємо парні частоти на американці. KIA EV6, це 23 рік, можливо, комусь треба перекодувати. Набирайте мій номер телефону у шапці профілю. Частоти я вже вмію, і це вже приємно. Розвиваємось далі. Зараз покажу вам, що все працює. Можливо, одним кадром. Чи вийде. Вибираємо радійко. Радіо студію. У нас парні частоти, прогортаємо опс ще раз. Радіо. Гортаємо ще раз. Не вийшло у нас тут. Гортаємо. Так, 91,7 є. Гортаємо далі. Все одним кадром. Без нюансів. Все. Працює. Кому треба, набирайте. Прописую.